Друзі, всім привіт! Давненько не було відео на Ютубі і нарешті я його записую. Про що я хотіла з вами поговорити? Це про те, чим я недавно почала займатися. Я не пригадаю, як до мене прийшла в голову ця ідея, можливо, мені хтось сказав, я не пам'ятаю. От така в мене дуже гарна пам'ять. Я відзняла вже п'ять зйомок на цей телефон. чотирнадцятого числа провела свою першу зйомку дівчинці, яка робить шугарінг. І хочу сказати, що я дуже переймалася. Я дуже переймалася. Для мене це вперше. Хоча, ну, я дуже полюбляю відео знімати, я полюбляю монтувати, я обожнюю фотографувати і себе, і інших. Але, ну, типу, за це гроші мені ніхто ніколи не платив. Передивляюсь фотографії, контент, приїжджаю додому, починаю працювати з цим, дуже щаслива, дуже була рада, перша фотосесія, круто. А, мабуть, так як це мій, був мій перший досвід. І працювала десь з цими файлами близько день-півтора. От про, просто от нічого іншого не робила, як працювала з цими фото та відео. До речі, результат ви можете переглянути в моєму інстаграмі. Посилання буде нижче. Розповім про другу зйомку. Зйомка вже також була з нею, але не шугарінг зйомка, а з сім'єю. Приїхали вони до нас тут в поле, дуже гарно пофотографували, було дуже класно, весело. Це прям таке, ти шо, ти шо. Вже друга зйомка пройшла круто, класно. І третю, от в цей же день, коли я провела другу зйомку, мені пише жінка також з мого села, що вона б хотіла зйомку. Я пам'ятаю, в день зйомки, за, за десь півтори години, за годину я пішла в поле, в інше поле, не там, де була зйомка, і нарвала от такенний букет е- ромашок. У мене є фото, якщо що, я також вам покажу. І поїхала з цим букетом на велосипеді, ще сім зупинок вперед. Букет, звісно, було спекотно. Я трохи прогадала з цим, і ромашки вони от позакривалися. Трохи позакривалися. То це, звісно, трохи мене засмутило, але фотки вийшли також дуже круті. Четверта моя була зйомка, це дівчинка з собачкою в лісі. Дуже також було все круто. Я придумала, точніше, я знайшла в Пінтересті ідею з фотографії, яку класну фотографію можна зробити там з собачкою. І там була така ідея, там де собачки, і людині потрібно одягнути окуляри, щоб вони були однакові бажано, і в мене такі чудом виявилися. Це з кіно, три де-окуляри, вони в мене лежали, колись ми ходили в кіно, я їх зберегла. І я взяла їх з собою на фотосесію, і вийшли дуже круті кадри. Також вам покажу все. А, а ще краще, підписуйтесь на мій інстаграм, тому що там дуже багато класних, крутих фотографій я зробила вже. І якщо ти з Кременчука або зі Світловодська, я буду дуже сильно чекати тебе, саме тебе, до мене на зйомку, тому що я фотографую дуже-дуже класно і беру дуже недорого поки що. Тому що а, я написала одній дівчинці з Кременчука, і я в неї спитала за контент-зйомку. Скільки це буде у вас коштувати? Так, вона дуже прикольно веде інстаграм-сторінку, в неї там і клієнти наче є, і наче вона проводить ес ем ем навчання, і бере вона тисячу п'ятсот за годину. І я тоді була шокована. Я, яка триста п'ятдесят гривень беру і монтую все там, і відео та фото, стараюся. Ну, типу, і така ціна, думаю, може, що я не розумію. Ну, я розумію, звісно, звісно, що я не нещодавно це все роблю, а вона, ну, три роки. Хоча я не знаю, я за нею почала слідкувати в інстаграмі нещодавно. І я така, хм, я також так хочу, також хочу скільки заробляти. І розповім за п'яту зйомку. П'ята зйомка була, як на мене, сама найважча. Чому найважча? Тому що м- була, були дуже-дуже добрі. Жінка була і двоє дітей. Одна дівчинка їй років шість-сім, може менше, а і хлопчик був років дванадцять, мабуть. Чому вона була складна? Тому що дівчинка, вона не хотіла спочатку фотографуватися. І е, страшно, тому що я ще не така досвідчена в цій сфері, що як робити, типу, може щось сказати, а вдруг краще не казати. І оці всі думки, і я така е, намагалась якось, е, ну треба, ну потім будуть класні фотографії, ну давай, сфотографуємося красиво, там посміхайтесь. Ну, це була дуже складна фотосесія.
Морально для мене. Бо, не знаю, я от, я вже й маленьку дитину, не маленьку, ну, хлопчику два роки, але ця дівчинка була старша, і вона, ну, не хотіла фотографуватись. Потім, потім вона, от, бо вийшло дуже багато також кадрів гарних, там, де ми її всі вмовляли гарно там посміхнутися, гарно стати. Тобто це все у нас вийшло. У нас із мамою її. І цим я дуже задоволена. Для мене це був новий досвід. Що буде далі? Буду я купувати фотоапарат чи не буду купувати фотоапарат? Це такий, знаєте, таке дуже цікаве питання. Я на нього відповіді ще не знаю. Найближчим часом купувати фотоапарат я собі сама особисто не буду. Якщо мені хтось там подаре, то, можливо, ну, для мене це буде крутий подарунок, я його буду по максимуму реалізовувати, буду знімати на нього круті кадри робити. Але сама поки що я собі, я собі, в принципі, можу це дозволити, але е, хотіла б сказати таку річ, де я брала клієнтів. По-перше, викладала оголошення у, св... ну, у своїй барахолці, скажімо так, в нашій барахолці. Потім я купувала рекламу в приватки, потім я викладала в себе в інстаграмі інформацію про те, чим я займаюсь, свої роботи. І отак якось і п'ять клієнтів знайшлося. Повинна була бути зйомка <clears throat> бровіста одного. І ми запланували там дату, все, время, час, час, запланувала день, час. І потім за день вона мені, точніше я їй пишу, а вона потім, якби я не написала, напевно, я б і не знала. Ой, не вийде, ой, не вийде. Я така, вона каже, перенесемо щось там на пару днів. І потім, коли ми домовились знову про час, про день, я їй пишу, а я на той момент замовила лампу кільцеву, тому що я так поняла, що в неї немає кільцевої лампи, і щоб був гарний контент, я ну, замовила лампу кільцеву. І тут а, так вона мене морозила, і потім така, ой, напевно, це ще перенесеться, бо я приїжджаю в другий офіс. Ну, блін, якщо ти не плануєш або щось не виходить, скажи сразу, навіщо мені так пудрити мізки? Ну, це просто, я думала, я не знаю. Я таке дуже сильно не люблю. Я люблю конкретно, по факту, коли, де і нічого більше, типу, якщо ти, ти передумала, напиши сразу, не мороч мені голову. Я от, мені треба от так от казати все. То наразі кільцевої лампи, що ви думаєте? Прийшли ми з коханим на пошту.
Забирати кільцеву лампу. Давай же ж її відкривати. Слава Богу, що ми її перевірили, тому що якби ми її не перевірили, це була б наша велика помилка, тому що ми її давай відкривати. От, от я вже, я вже радію, це треба було бачити мою радість, коли я її відкриваю, вона там класно світиться. В чому прикол? В тому, що вона коштувала, якщо я не помиляюсь, дев'ятсот гривень. Я в описі, в описі написано: лампа зі штативом, там два метри штатив, там сорок п'ять сантиметрів це кільце, ла-ла-ла. І по факту немає штатива. Немає штатива. Ну і все, ми позвонили, спитали, от чому у вас в оголошенні написано там штатив і всюди. І в назві написано, і в описі написано, всюди написано зі штативом. Штативу по факту немає. Звісно, ми не будемо її забирати, а що я буду в руках тримати то кільце чи що? Я засмутилася. Давай е, шукати інші варіанти. Ну, але так як зйомки не відбулося, поки ця лампа мені не горить сильно, я її вже замовлю, як назбираю гроші на неї. І будемо творити крутий контент. Буде гарне освітлення. Зараз у мене освітлення, ну, з вікна, ну, з одного вікна, з другого вікна. Тому скоро буде дуже класне освітлення. Тому на цьому кінець цього відео. Я сподіваюся, вам сподобалося. Дякую всім за перегляд, ставте лайки та підписуйтесь на мій канал. До зустрічі!